Новини на TV4 про найважливіші події далі у випуску «Провінційні вісті». Гордість нашого краю та всієї України. Сьогодні, 23 вересня, ми вшановуємо 153-ю річницю від дня народження видатної української співачки Соломії Крушельницької. Її ім'я золотими літерами вписане в історію світової музики, а життєвий шлях став прикладом безмежної відданості мистецтву та рідній землі. Голос співачки лунав на найвідоміших оперних сценах Європи та Америки, а своїм талантом вона доводила, що культура – це могутня зброя, яка надихає, гуртує і прокладає шлях до перемоги. Цього дня у Тернополі відбулася музично-літературна імпреза у Білецькій громаді, уродженкою якої є Соломія, презентували туристичний маршрут під назвою «Білецькими стежками вагнерівської примадонни». Тому сьогодні ми ще раз з вдячністю і гордістю нагадуємо на прикладі цієї відомої постаті: кожен українець, де б він не жив, може і повинен робити свій внесок у розбудову сильної та вільної української держави. З початком осіннього сезону традиційно зростає кількість випадків респіраторних інфекцій. Багато людей скаржаться на нежить, кашель, підвищення температури та відчуття слабкості. Ці симптоми можуть бути проявами різних хвороб – від звичайної застуди до грипу чи COVID-19. На Тернопільщині за останній тиждень кількість захворювань на ГРВІ зросла. Саме тому сьогодні у нашій студії генеральна директорка Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Оксана Чайчук. Пані Оксано, вітаю вас у нашій студії. Розкажіть, яка сьогодні епідеміологічна ситуація склалась на Тернопільщині?
Ну і під ситуацію ми вже говорили неодноразово про ситуацію, яка складається у нас в Тернопільській області, а саме ріст захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями у нас ми почали реєструвати з 27-го тижня року, це з 30 червня по 6 липня. Зараз ми перебуваємо на 38-му тижні року і захворюваність далі реєструється ріст. Так, за останній тиждень у нас було зареєстровано ріст на 18,6%, а якщо говорити про абсолютні цифри, то за 38-й тиждень року у нас зареєстровано 4058 випадків проти 3420 за попередній тиждень. Тобто ми бачимо, що все-таки навіть в абсолютних цифрах кількість хворих зростає. Питома вага дітей від усіх захворілих складає 53,9%, майже 54%. В абсолютних цифрах це 2189 осіб. Школярів захворіло 1398, це складає 64% від усіх захворілих дітей. Так як ми прогнозували і говорили про те, що коли діти підуть до школи, вони стають основними промоутерами захворювання, тобто вони легко хворіють, але переносять захворювання і поширюють їх серед населення, серед своїх рідних вдома і контактних осіб. Також щодо госпіталізації, то госпіталізовано 162 особи. Можна сказати, трошки менше, як за попередні тижні, коли було госпіталізовано 197 осіб. З них дітей складає 83 дітей, це 51,2%. Важких хворих з важкими формами захворювання немає, але варто сказати, що на минулому тижні був зареєстрований перший і поки що єдиний летальний випадок від COVID-19. Це мужчина 54 роки, Кременецька територіальна громада. Із супутніх захворювань він мав цукровий діабет. Ну і за останні кілька років він не щеплений, не проведені профілактична ревакцинація.
От якраз хотів запитати, які верстви населення у найбільшій зоні ризику?
Так як ми і завжди говорили, найбільша група ризику – це люди більш старшого віку, похилого віку, а ще якщо вони мають супутні захворювання, такі як цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, онкологічні захворювання чи хронічні захворювання органів дихання, це є ризики захворювання на COVID-19 зростають, і це є основна група ризику. Тому, як і раніше, ми говоримо про те, що саме такі групи ризику повинні щепитися. Ну і, звичайно, професійна група – це в першу чергу медики, це освітяни, які найбільше контактують з великими масами населення і, звичайно, мають ризик захворіти.
Зараз 23 вересня. Розкажіть, як початок нового сезону впливає на цю тенденцію зростання захворювань? Чи напряму він впливає на це?
Я не можу сказати, що зараз початок сезону захворюваності на грип. Він вже у нас почався, я казала, що фактично з 1 липня. І він йде своїм шляхом, так як ми і прогнозували. Але з початком навчання дітей, знову ж таки, збільшується кількість хворих. Щодо важкості захворюваності чи перебігу, ми не можемо сказати, що є важкі групи, але чи важкі форми, але наші лікувальні заклади готові до прийому хворих, і медики повністю забезпечені лікувальними засобами, киснем, ліжка готові, тому говорити про те, що буде якийсь великий пік, ми не говоримо, тому що з кожною мутацією вірус слабне і його вірулентні властивості спадають, знижуються, і таких важких форм не буде.
А як сьогодні себе правильно вберегти від захворювань?
Нічого нового, так як і було. Якщо чуєте чи помічаєте в себе перші ознаки захворювання, а це може бути підвищення температура, це слабкість, це ломота в суглобах, це болі в м'язах, це порушення сну, недомагання, слабкість, загальні такі захворювання, які характерні для гострих респіраторних вірусних інфекцій. Звичайно, залишатися вдома, не контактувати зі своїми близькими. Якщо є можливість ізолюватися в окремій кімнаті, то, звичайно, треба це робити. Провітрювання кімнати, звертання до сімейного лікаря і обов'язково використовувати ті рекомендації сімейного лікаря, які він буде надавати, і приймати ті лікарські засоби для того, щоб вилікуватися і бути здоровим.
Добре, пані Оксано, дякую вам. Дякую за те, що завітали до нашої студії. У нас в гостях була генеральна директорка Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Оксана Чайчук. А більше про те, як перехожі на вулицях Тернополя вберігають себе від захворювань, дивіться у нашому опитуванні.
Займаюся спортом, після саме бігом, спортзал, контрастний душ найкраще допомагає. І більше нічого.
Так само займаюся спортом, фізкультура, зарядка зранку. Якщо перші симптоми якихось відчуваю захворювання, грипу, противірусні, бо сам працюю в такій сфері медицини, тому за це знаю.
Займатися спортом, харчування там побільше овочів, фруктів і побільше кави пити.
Вітаміни приймаю, вітамін Д, гуляю на свіжому повітрі.
Правильне харчування, багато води пити і все в русі бути в нашому віці.
Рухатися, рухатися, ми вже на пенсії вже багато років, але працюємо ще і все.
Активний спосіб життя – це найголовніше. Коли людина зайнята, нема часу хворіти. Оце є внучок, якого треба взяти зі школи, зробити уроки, завести на секції. Позитив – це найголовніше.
Я по житті такий, що до мене должно болячки чіплятися. Треба займатися спортом. Хоча б мені 55 років, але я стараюся вранці займатися спортом. Це не курити, менше горілки пити, а більше позитиву. От так от. І будемо всі здорові.
У багатьох країнах Європейського Союзу велосипед давно перестав бути лише засобом відпочинку. Він перетворився на повноцінний транспорт, який допомагає розвантажувати міста від заторів і зменшувати шкідливі викиди. Україна лише поступово долучається до цієї тенденції, а велоінфраструктура в містах ще формується. Та навіть попри труднощі охочих пересісти на велосипед стає дедалі більше. Як розвивається культура велоруху в Україні та який вона має вигляд у країнах ЄС, розповість наша Олена Чепіль.
Для когось велосипед – це спосіб відпочинку, для когось – щоденний транспорт. В Європі ця культура давно стала частиною буденного життя. В Україні ж вона тільки формується. Сьогодні дедалі більше людей обирають велосипед як частину свого повсякденного життя. Серед них і тернополянин Станіслав Курбанов, який вже протягом 10 років їздить на двоколісному транспорті. Хлопець розповідає, для нього це і спорт, і швидкий спосіб пересування містом.
В загальному це для всього: і для відпочинку, і для спорту, і для роботи, тому що я працюю тренером, і мені кожен день треба їздити туди, сюди, туди, сюди. І це дуже комфортно для мене, бо хвилин 10 це займає, а якщо йти, хвилин 30.
Попри зручність та екологічність транспорту, місто не до кінця пристосоване для велосипедистів. Станіслав каже, центральні частини Тернополя облаштовані спеціальними доріжками, але в більшості мікрорайонах їх бракує.
Приходиться їздити або на дорогах, але якщо вони вузькі, на дорогах не дуже комфортно їздити, бо тебе можуть підрізати. І тому приходиться їздити на тротуарах, там, де ходять люди, і це так само приносить їм дискомфорт, тому було б дуже добре, якби було трохи більше велодоріжок для людей і для велосипедистів.
Не всюди вистачає і паркомісць для велосипедів, додає хлопець.
Якщо казати про парки, такі людні місця, магазини, дуже багато є місць, де можна залишити велосипед. І це мені дуже подобається, тому що просто його десь залишити якось трошечки страшно. Можна було б і більше так, тому що в деяких місцях немає, наприклад, от там, де я працюю зараз, немає і приходиться його залишати або на вулиці, або в приміщенні.
Під час поїздки до туристичного містечка Альба Адріатіка, що в Італії, я вирішила дослідити тутешню велосипедну інфраструктуру. Для місцевих двоколісний транспорт давно перестав бути лише розвагою. Це вже щоденна звичка. Тут і велика кількість велодоріжок, і кожних кількасот метрів місця для паркування двоколісних, а ще поширена практика оренди велосипеда. Процес простий. Потрібно лише скачати спеціальний застосунок, відсканувати QR-код і розпочати поїздку. Станції прокату можна знайти в різних частинах міста.
Я проживаю в Італії вже близько півроку і дуже часто користуюся велосипедами саме в оренду, бо свого поки не маю. А так то взагалі це дуже зручно, щоб дістатися в це місце, куди тобі потрібно, і вигідно, бо за хвилину коштує 10 центів.
В Італії велосипедна інфраструктура продумана до дрібниць. Двоколісний можна залишити на паркомісцях біля магазинів, аптек, закладів громадського харчування чи торгових центрів. Зручно перевозити велосипед і в потягах. Там передбачені окремі місця як для паркування, так і для зарядки електровелосипедів. Окрім того, у містах часто встановлені станції на вулицях, де можна підзарядити свій транспорт. Нерідко зустрічаються і спеціальні пандуси на сходах, щоб велосипедистам було легше долати перепади висоти.
В Італії взагалі дуже популярні велосипеди, їх використовують як і для розваг, і катаються навіть цілими сім'ями, це як і діти, так і їхні бабусі з дідусями, і батьки. А також велосипеди використовують і для того, щоб добратися на роботу чи навіть на вечірку. Тут дуже часто дівчата їздять в сукнях чи костюмах і так добираються до місця, якого їм потрібно.
Тож поки в Італії велосипед став частиною щоденного життя, в Україні ця культура тільки формується, але з кожним роком охочих пересідати на двоколісний транспорт більшає.
Західноукраїнське дербі на футбольному полі. У сьомому турі першої ліги України тернопільська Нива грала на виїзді проти івано-франківського Прикарпаття «Благо». Протистояння відбулося незадовго після перемоги тернополян в 1/16 Кубку України над спортивним клубом «Полтава». Як відбувалася футбольна зустріч у Івано-Франківську, дивіться у сюжеті.
Доброго дня, пані та панове, слава Україні!
Західноукраїнське дербі в Івано-Франківську. У межах сьомого туру першої ліги чемпіонату України з футболу тернопільська Нива на виїзді протистояла місцевому Прикарпаттю «Благо».
Запрошуємо вас на огляд трансляції. Організатор футбольний міський футбольний клуб «Прикарпаття» в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє до вашої уваги матч сьомого туру чемпіонату України з футболу серед клубів VBET першої ліги ПФЛ сезону 2025-2000 дебютити Демиденків нікого немає, він вже подолав майже четверту частину футбольного поля.
Команди підійшли до матчу в різній формі. Гості мали семиматчеву безпрограшну серію та нещодавній вихід до 1/8 фіналу Кубка України, тоді як господарі не перемагали у 5 поєдинках поспіль. На початку зустрічі активнішими були франківці.
Передача на Хому.
Вже на 12-й хвилині найкращий бомбардир команди Андрій Хома відкрив рахунок у матчі.
Хома робить рахунок 1-0. 12-та хвилина зустрічі.
Для нього цей гол став п'ятим у поточному сезоні.
Прикарпаття Благо виходить вперед. Ну і знову Андрій Хома відзначається Андрія Бобинця.
Після цього суперники обмінювалися небезпечними атаками.
Пас. Який нещасний випадок міг зараз трапитись біля франківських воріт, ну але зрештою товариство на 42-й хвилині відзначається забитий м'ячиків Прикарпаття Благо.
Наприкінці першого тайму після подачі з кутового захисник Ниви Андрій Демиденко точним ударом головою зрівняв рахунок. У другій половині гри обидві команди мали нагоди біля воріт суперника.
Зараз уже відповідь від франківців. Передача на Соловйова від Барчука.
Футболісти Прикарпаття «Благо» кілька разів загрожували воротам Іллі Ольхового, однак забити вдруге господарям так і не вдалося.
Соловйов пробиває з лівої ноги. Ольховий вибиває м'яч на кутовий чи але все-таки ногами.
Фінальний рахунок зустрічі 1-1.
Стаднік, є зараз простір перед ним. Макс Стаднік 1-1 на
Я рахую, що ми сьогодні втратили 2 очка. Треба забивати. Треба забивати ще один гол, щоб був успіх. Тяжко. Ми наголошували, що команда грає дуже добре при стандартах. І, бачите, нам зі стандарту вони забили.
Він справедливий, цей результат. І ні одна команда не заслужила цю поразку. І І якщо відмітити цілу гру, я думаю, ну, тут перевага була дійсно перша половина першого тайму за Прикарпаттям. Вони забили такий легкий дуже гол. Ми їм подарували цей гол, адже ми не маємо права такі робити помилки, і вона зразу карається. І в обороні легко є такі помилки, да, і в атаці ми не допрацьовуємо. От над виконанням треба багато працювати по відношенню, по самовіддачі, по всьому, по азарту, по емоції, все добре.
За підсумками футбольного протистояння, Тернопільська Нива набрала 12 залікових пунктів у турнірній таблиці та посідає п'яте місце першої ліги чемпіонату України. Івано-Франківське Прикарпаття продовжує серію матчів без перемог і має у своєму активі 8 очок та відповідну позицію в таблиці. У наступному турі 28 вересня на стадіоні імені Романа Шухевича в Тернополі Нива прийматиме футбольний клуб Чернігів. Трансляцію матчу можна буде переглянути на телеканалі TV4 в ефірі Т2, у кабельних мережах, а також на ютуб-каналі ПФЛ. На цьому випуск новин завершився. Я бажаю вам бути здоровими, берегти себе та пам'ятати, що кожен день – це новий початок.